Всім доброго дня. Невеличкий апгрейд для нашого М Т З. Значить, як ви бачили у відео, я зробив там, купив собі нового дозатора, зробив рульову колонку повністю, але ще не встановлював, тому що планую на М Т З ставити передній міст. Значить, потихеньку скупляємо запчастини і всі комплектуючі. Замовили роздатку, промопору. Також сусід на М Т З п'ятдесят замовив підшипники. Буде розбирати М Т З п'ятдесят. Окремо про них розповім. Значить, по передньому мосту на М Т З вісімдесят міст також лежить, але він в розібраному стані, буде окремо відео. Покажу, як ми його будемо розбирати, які запчастини, як регулювати, виставляти це все діло, тому що там своя кухня, все, все зовсім, ну, по- по-іншому, надо, надо понімати, що ти робиш. Тому там окремо будемо показувати те відео. Значить, з приводу переднього моста, чого вирішив ставити переднім, переднього моста. Е, погодні умови в цьому році були такі, що без переднього моста трактор просто не оре. Тому, а тут а, сюди входить і, і розход солярки, палива, і резина, і всі, ну, будемо так казати, це наші розходники. І, і час, час роботи, саме головне, тому що коли трактор працює, коли техніка дійсно справна і працює, то при, приємно працювати. А коли ти виїхав, а трактор стрибає, а ти в тракторі, він не оре, а буксує, стрибає, то це не робота. Ти, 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 ти не віддихаєш, а просто вкалуєш, як, ну, надо працювати в своє удовольствие, будемо так казати. Катався я, і знайомий допомагав нам орати вісімдесят другим трактором, то трактор із передком це дійсно як, як повний привод, є повний привод. Якщо, якщо будемо порівнювати, у нас хоч і стоїть догрузка на М Т З вісімдесят, догрузка допомагає, будемо так казати, процентів на сорок. Да, трактору легше йти, менше буксує, але з переднім мостом трактор себе відчуває набагато комфортніше, ну, в оранці. Тому е, поспілкувався, значить, із знайомим, який допомагав, поспілкувався там ще попрозванював людей, тому що, як, як говориться в народі, три рази одмірь, раз одріж. Тому послухав, е, будемо так казати, думку інших людей і, і ще, ну, трьох людей послухав, зробив якісь виводи і вирішив зразу замовляти моста. Чому, чому я замовив, ну, купив моста Беушного і розібраного, тому що поспілкувався, значить, із знайомими і в ході розмови почув так, таку річ, що знайомий, значить, купляє собі переднього моста, десь, каже, у Рівному заказував, чи то на розборці, чи де, я не, не знаю. Пофарбований, все, каже, одреставрований. Не новий, а беушний мост. Одреставрірований, покрашений, все. Сказали, все чітко. Каже, я, ну, привезли ж додому, рішив встановлювати на трактор. Поставив, каже, е, попробував виставити колію трактора. Зняв ті верхні кришки, каже, почав крутити е, регулювачні болти, а воно, каже, заржавіло. Не крутиться і це ніяк отрегулювати. Каже, я його і домкратами, ну, видавлював, і, і пробував і крутити, і видавлював, і грів. Каже, поки грів, спалив сальники всередині. Розбираю, каже, переднього моста, а там, ну, каже, якби я його не розібрав, то дві неділі він би максимум попрацював і розпався. Тому не все те золото, що блистить, те, ну, не, будемо так казати, не все те якісне, те, що пофарбоване. А дійсно, те, що, те, що ти зробиш своїми руками, перебереш, ти знатимеш, що ти туди поставив, які запчастини, що ти там міняв, як ти його, як ти його зробив, ну, це, за це ти вже будеш сам відповідати. Якщо є така можливість, то я віддаю більше перевагу або купляти нового моста, але це не, ну, непідйомна сума, щоб купити нового моста, або просто купити, як би, як би сказати, на запчастини і стать уже купити ці комплектуючі, стать зробити, відрегулювати, і буде вам щастя. Тому ми пішли по цьому принципу, купили беушного розібраного моста і будемо реставрувати. Це буде окреме відео. А зараз вертаємося до цього і буду показувати, що, що ж ми придбали. Значить, роздатку і промопору ми купили чисто случайно. Замовляли також сусіду підшипники. І, ну, в ході розговору, роз, в ході розмови із продавцем цих підшипників, він каже, що займаюся ремонтом передніх мостів, промопор, реставрація передніх мостів, промопор, роздаток. Ну і слово по слову, і, будемо так казати, вивів на чисту воду. Він каже, є у мене одреставрована промопора, роздатка. Зараз це все я вам покажу. Приємлема ціна, гарантія, все, людина відповідає. І, і в принципі, і, і якість. Значить, трошки покажу про підшипники. Це так, мимольотом, бо не, ну, Якби не планував знімати відео, але так як підшипники лежать вже на столі, бо сусід ще не прийшов, не забрав, то вирішив показати частково. Значить, це Румунія, старі підшипники, Made in Romania. Це на задню полуось. Є також підшипники. Це різні, але як бачите, це підшипники зі зберігання. Воно де дев'яностий рік. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Погляньте на ці підшипники. Вони не, не дзеркальні, не блистять, а, а сірі. Це ще спецпідшипники. Можна так казати, хороші підшипники на вагу золота. Ми собі як купували, то... Ми собі як купували, так пропонували там і чехословацькі, і які хочеш, але і кінекси, але зупинилися чисто, чисто случайно, вийшли на цього, ну, продавця, який займається підшипниками. Він порекомендував, каже, візьміть радянські підшипники, каже, не пошкодуєте. Ну, ми, в принципі, поставили, там є відео у нас на каналі куча, як ми збирали коробку, приставку, задній мост, кому цікаво, подивіться там на якість тих підшипників. Я там розказував, що дійсно ці, це підшипники якісні. Береш у руки, там невеличкий, наче люфт є, набиваєш на вал. Ну, все, все розраховано під натяги, під усе. Набиваєш на вал і ну, люфт, люфт пропадає. Тому розраховано на теплові зазори, на це все діло. То рекомендую, в принципі, купувати такі підшипники. І, в принципі, сусід, сусід при, був присутній, коли ми збирали, збирали трактора. Він бачив ці підшипники, каже, замовляй, мабуть, і мені, тому, тому що буду розбирати трактор. А це вже дійшла черга до, до трактора. Собрався він розбирати. Вже ще не розібрав, але підшипники вже прийшли. Стимул, стимул вже є. Значить, погляньте, промопора у нас не нова, а це реставрація. Наскільки людина фахово віднеслася до цього питання. Все відреставровано, відрегульовано так, що вона не, не згорить, як китайські ці промопори при першому, чи там при першому місяці експлуатації трактора. А вона, ну, зроблена правильно, відрегульована, зажата так, що вона просто так не буксоне. Якщо треба, вже, ну, якщо треба, то вона пробуксне, ну не, не так легко, як, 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 як збирають ці опори, ті, що продають там. Ну, дішман реставрація. Що вони згорають там дуже швидко. То людина ставляє оригінальні диски, Радянські підшипники. Ну, будемо так казати, він дає на, на вибір, які в нього є, а ти вибираєш по, по коштах. Що тебе влаштовує, цінова політика, те він тобі поставить. І з промопорою, в принципі, все понятно. Ще в нас, значить, роздатка. Роздатка є з двох видів. Просто принудительна і є автомат і принуді-, і принуділовка. Значить, ми собі купили із, з режи-, ну, з можливістю, з режимом автомат. Автомат, до речі, працює тільки, колеса гребуться тільки в одну сторону, тільки вперед. А принуділовка гребуться колеса і вперед, і назад. Тому, бо досить часто там дивився відео, цікавився. І, і, і пишуть під відео там в коментарях, що у мене трактор тільки вперед буксує, назад не буксує. То, можливо, у вас стоїть роздатка із авто, ну, з автоматом. То автомат працює тільки вперед, гребуться колеса, а принуділовка працює і вперед, і назад гребуться колеса. Також все, нова шестерня стоїть, ролики всередині тут там на автомат. Тобто роздатка перебрана, оригінальні запчастини, сама роздатка завтулена, тому що у роздатках є така проблема, що оце тут в корпусі розбиває посадочне місце і, ну, будемо так казати, починає і не довключатися, і так далі і так далі. Значить, ще один такий основний момент. Якщо роздатка правильно отрегульована, зроблена, то у вас не, не повинна оця, оця шестерня здорова бігати по, по осі вала. Якщо, якщо вона буде бігати, то вісімдесят відсотків у вас не довключатиметься або вибиватиме передок. Автомат, якщо у вас стоїть автомат. Тому звертайте на це увагу, якщо будете купувати роздатку, звертайте увагу, щоб у вас не було осьового люфта шестерні, ну, на валу. Це такі основні критерії. Ну, в принципі, підшипники тут також стоять радянські, шестерні, оригінальні МТЗовські, завтулена, зроблена повністю з гарантією. Тобто, отак воно все виглядає. Нічим не уступає нові роздатки. Людина дає гарантію, поставили і каже, будете довольні. Тому, дякуючи йому, чисто раптово, будемо так казати, знайшли, знайшли для себе запчастини до трактора. Але ще один такий момент, у кого може є там кардани УАЗовські, тому що МТЗовські кардани оригінальні стоять чималенько, а Е, Хочемо собі переробити на УАЗовські, тому що УАЗовські вони сильніші кардани. Ну, Салдеп є салдеп, вони сильніші і, в принципі, трохи там підходять. Можливо, там щось потрібно переробляти, але по гуках, по хрестовинах воно все підходить. То готові, в принципі, у кого є кардани з УАЗіка, пропонуйте в коментарях, готові, в принципі, домовитися і придбати собі ще два кардана. В принципі, будемо працювати далі, будемо встановлювати на трактор, обов'язково знімемо відео, покажемо це все діло. І окреме відео знімемо по передку, що ми купили за передок, що там є, чого не вистачає. Ну і, в принципі, всю цю роботу, як воно це все у нас вийде. Тому, кому сподобалось відео або була корисна інформація, ставимо лайк, підписуємося на канал. Всім дякую за перегляд.